До речі, ви знали, що слоника Дамбо створив українець? Ні? Я впевнена, що ви бодай раз та й таки бачили мультфільми Діснея. Але чи знали ви, що той, хто намалював слоника Дамбо, Білосніжку та сімох гномів, Стромболю, Піноккіо та Чорнобога у фантазії, українець? І саме він здійснив справжню революцію в анімації того часу. І не побоюсь сказати, що якби не цей чоловік, то студія Дісней збанкрутувала б, сам Волт Дісней втратив би будинок, а світ не знав найяскравіших мультяшних героїв. Білл Володимир Титла.
Ви повинні бути чесними, якщо збираєтеся стати художником, і повинні точно знати, що ви робите. Якщо ви не вірите у свою роботу, то навіщо це комусь іншому?
Народжений в Америці, Білл Володимир Титла ніколи не цурався свого, ба більше чудово володів українською мовою і знав багато народних пісень. Його діти Петро і Тамара часто жартували, що їхній батько любить свою землю та корів більше, ніж анімацію. Може, тому і не дивно, що Титла одним із улюблених своїх героїв Діснея називав корову Кларабель, а наприкінці своєї кар'єри навіть продавав молоко. Легенда Діснея народився в Йонкерсі, Нью-Йорк, 25 жовтня 1904 року, куди з села Підгайці Тернопільської області перебралися його батьки Петро та Марія. Петро Титла працює на виробництві бочок для риби. Більш престижної роботи українському емігрантові у США не вдається знайти. Його син Володимир, який ходить до недільної школи, теж не боїться праці і радо допомагає батькові, хоча більш радіє змальовуванню коміксів. Та й вчителька зі школи радить йому частіше малювати. Тим паче його талант його ж рятує. Через пропуски занять і часті спізнення Петра Титлу притягнули до судової відповідальності, але вражений талантом малого Володимира, суддя їх виправдав. І, мабуть, молодшого Титлу би спіткала така ж доля, як і батька, якби не динозавр. Так, вам не почулося. І якби не динозавр, Володимир Титла остаточно б і не вирішив стати художником-аніматором. Хлопчикові було майже 10, коли він потрапив у справжній театр водевілю і дивиться короткометражний анімаційний фільм Вінзора Маккея «Динозавр Герті». Навіть не здогадуючись, що колись буде нагороджений премією імені цього карикатуриста і художника.
Динозавр Герті 1914 року. Перший фільм про динозаврів, та й ще чи не перший з використанням анімації за ключовими кадрами. До речі, стрічка не була першим в історії мультфільмом, про що помилково пишуть, але саме вона стала значним ривком вперед для ще не сформованого жанру та майбутніх творінь Волта Діснея. А доти всі в кінотеатрі дивляться, наче на живого динозавра-брахіозавра, а сам Титла назавжди закохується у мультфільм та анімацію. Ви ж бачили цю відому заставку від Paramount? А вже ж, її у 16 років намалював Володимир Титла, коли працював на студії Paramount Pictures, де малював заставки та титри для фільмів. Друзі-колеги часто жартували. Титри від Титли. З ранньої юності він підробляє карикатуристом у газетах, отримуючи непогані гонорари і допомагаючи своїй родині. Паралельно навчається в Нью-Йоркській школі промислового дизайну.
Дідусь із бабусею ніяк не могли зрозуміти, звідки в нього цей талант до малювання, бо раніше ніхто в родині не був митцем. Вони збирали гроші і віддали батька в мистецьку школу. А згодом він навіть поїхав у Європу, де вивчав живопис і скульптуру. Мало хто вірив в успіх, але небесам видніше.
Згодом хлопець працює на студії Джон Терріс, малює героїв для мультфільму «Езопові казки». Гарний заробіток дозволив Титлі поїхати в Париж і зрештою здобути освіту художника, про яку він дуже мріяв. Хлопець бере уроки у найвидатніших ілюстраторів, студіює скульптуру Шарля Деспіо і малюнок у Бордмана Робінсона. Великим натхненням для молодого Титли в цей час стає Пітер Брейгель, художник епохи Відродження. Далі шлях хлопця проліг до Варшавської школи мистецтв, де він, кажуть, познайомився і затоваришував з українцем Нілом Хасевичем, головним художником УПА. У той же період Титла побував у рідних Підгайцях. Світові шедеври настільки вразили Титлу, що з часом він збагнув. У живописі він не досягне такого рівня майстерності. Тож, коли повернувся до Нью-Йорку, остаточно обрав анімацію і навіть знищив деякі свої ранні роботи. Тоді ж він влаштувався на студію Terrytoons. Там йому не подобалося. Відверто кажучи, студія випускала не вельми якісні мультфільми. Але й часи були складні. Та тут несподівано Володимир Титла отримує пропозицію від свого давнього товариша Артура Бабицького працювати в студії Волта Діснея. Артур Бабицький – це той, що Арт Беббіт і вже прославився створенням образу Гуфі. Був 1934 рік. Рік знайомства і знакової співпраці між Титлою і Діснеєм.
А ось одна зі знаменитих світлин того періоду. Команда Діснея вивчає пластику пінгвінів для серії мультфільмів «Кумедні симфонії». Ліворуч за кінокамерою Арт Беббіт, а праворуч у капелюсі і окулярах новачок Володимир Титла. До слова, для кумедних симфоній він створив імпозантного півня. Титла одразу стає провідним мультиплікатором компанії Волта Діснея. Звісно, він чи не єдиний художник з освітою. Всі інші самоуки і вчаться багато чого саме від нього. У поті чола команда працює 3 роки над першим в США повнометражним анімаційним фільмом за казкою братів Грімм «Білосніжка та семеро гномів». Крім того, він став першим анімаційним фільмом, виготовленим у повному кольорі, а це неабиякий виклик. Кілька аніматорів, зокрема і Титла, створюють образ головної героїні Білосніжки, спостерігаючи за її прототипом, юною танцівницею, яку Дісней особисто знайшов серед 200 претенденток. А от прототипом образу злої королеви, яку малював Арт Беббіт, стала актриса Гейл Сондегард. Що цікаво, Володимир Титла самостійно втілює образи двох гномів – Мудрика і Буркутуна. Останнього змальовує самого себе, але ніс дає йому, задивившись на варений бурячок, а брови запозичує від самого Волта Діснея. Та, мабуть, ви вже про це чули. Але чи знали ви, що Титла промалював емоції абсолютно усіх гномів, за що його і прозвали Мікеланджело в анімації? Тільки він умів наділяти своїх героїв справжністю і навіть допомагати своїм колегам, аби Білосніжка і зла королева були просто wonderful. Ось такі вони потужні українські емоції в Діснеї. Найпотужніші, я ж кажу. Зі слів документалістів, улюбленою сценою Титли в Білосніжці є та, де Білосніжка цілує Буркутуна в чоло. Вона показує справжнє ставлення гнома до принцеси. Попри те, що Дісней на нервах скурював цигарки валізами, а його рідний брат з дружиною чи не щодня відмовляли його від мультфільму, мовляв, дорослі мультиків не дивляться, діти з кінозали через 10 хвилин втечуть, робота тривала, а бюджет картини постійно збільшувався. Волт Дісней був навіть змушений закласти будинок, щоб отримати гроші на закінчення проєкту. Фінальна вартість стрічки склала 1,5 мільйона доларів, що на той час було нечуваною сумою. Але Дісней і Титла недаремно старались. Білосніжка отримує безліч нагород, зокрема «Оскар» та ще 7 маленьких статуеток відповідно гномам, і стає справжньою класикою світової мультиплікації. Різні видання включають Білосніжку і семеро гномів у списки найкращих мультфільмів усіх часів.
1940 рік. Рік непростий, в Європі війна, але компанія Disney творить і випускає свій другий повнометражний фільм «Піноккіо». Тут Титла малює злого і кремезного лялькаря Стромболі, наділяючи його суворе обличчя ще більшою грізністю. Відпрацьовуючи сцени з лялькарем, за словами його колег, експресивний Титла наскільки входив в роль, що в кабінеті аж стіни трусилися.
Or I knock you silly. Good night, my little wooden gold mine.
Того ж 1940-го виходить і третій діснеївський мультфільм «Фантазія». А зараз спойлер. Цей мультфільм – справжній експеримент, який спершу не дуже зрозуміли, але потім... «Фантазія» – музично-помпезна картина, яка складається з 9 окремих музичних номерів, виконаних Філадельфійським симфонічним оркестром під керівництвом Леопольда Стоковського. Українському американцеві доручили створити образ Чорнобога в номері «Ніч на Лисій горі». Цей проєкт був дуже важливим для аніматора. По-перше, митець так перейнявся ним, що навіть малював Чорнобога у напівтемряві, аби краще зобразити його зловісність у тінях. А по-друге, Титла прагнув краще пізнати давню українську міфологію через своє походження. Зрештою, під класичні твори «Ніч на Лисій горі» та «Аве Марія» номер з Чорнобогом отримав високу оцінку від глядачів та критиків. Сам Титла казав, що він уявляв себе, що він великий як гора і зроблений зі скелі, але все ще відчуває і рухається. Інший шедевральний витвір Титли – це «Слоненятко Дамбо», яке побачило світ 1941 року, саме тоді, коли після одруження з акторкою та моделлю Андрієн Леклерк у подружжя народився син Петрик.
Якось я, ще кількарічний хлопчик, крутився на підлозі, а батько стояв у дверях і довго дивився на мене. Тоді він зрозумів, яким саме має бути його новий персонаж – кмітливий і дуже вухатий слоник Дамбо. Мої рухи, емоції, сміх, плач він передав своєму героєві. І це справді було геніально і просто. Адже що театрального може бути у дворічній дитині? Це одна із причин, чому люди у всьому світі так люблять цього персонажа, а багато глядачів плакали під час його перегляду.
Еге ж, Дамбо став настільки популярним і успішним в прокаті, що зображення слоника навіть мали розмістити на обкладинці журналу «Тайм». Але через атаку на Перл-Гарбор та вступ США у Другу світову війну в останній момент на обкладинці з'явилися новини з фронту. Та все ж Дамбо мав шалений успіх і отримав 2 Оскари і пальмову гілку за анімацію. Якщо точніше, то цю пальмову гілку отримав Володимир Титла. Титла казав, що, прийшовши у компанію Діснея, він втрапив наче до божевільні. Але те, що на перший погляд нагадує божевільню, насправді пришвидшує творчий процес. Коли аніматор малював міміку персонажа, він дивився в зеркало, що було на стіні, робив гримаси та швидко їх змальовував. Тобто справжній аніматор мав бути і художником, і актором. Або ж тим, хто спонукає одного з режисерів стрічки «Фантазія» Вілфреда Джексона роздягнутися до пояса і позувати для нього в ролі Чорнобога. Ну, приблизно якось так. <laughs> Ну, роздягатися до пояса я ж не буду, звісно. А вся ця оказія відбулась тому, що інтерпретація рухів Чорнобога від актора Бела Лугоші геть не сподобалася Титлі. Ну і що з того, що Лугоші колись в кіно грав Дракулу? Чорнобог з нього ніякий. 1941 року понад 300 працівників The Walt Disney Company виходять на кількатижневий страйк через низьку заробітну плату. Титла приєднався до страйкарів, але водночас не хотів нашкодити Волту. Через 2 роки провідний аніматор компанії Disney, який отримував найбільшу платню, звільнився сам. Після розірвання контракту з Disney та повторної співпраці з Terrytoons Володимир Титла працює над створенням інших мультфільмів, малює інших героїв, але водночас дуже сумує за діснеївським періодом. Найвідоміші мультяшні герої того часу – це Каспер Дружній привид, а також Маленька Лулу та Маленька Одрі в епізодах за одноіменними назвами.
У 1954 році Титла прийшов в компанію Дісней для спільного фото з Волтом та підтримки нового проєкту компанії «Діснейленд». Він мріяв повернутися до студії, малювати, хоча вже й осліп на ліве око. А у 1967 році на вечорі, присвяченому анімації та показу Дамбо, Титла, як ніколи, відчув себе знову потрібним світові.
Згодом художник залишає Голлівуд і з родиною переїздить у Коннектикут. Тут він придбав ферму, трохи корів, яких пристрасно любив, а згодом продавав молоко. Новими друзями сімейства Титлів стала родина переселенців з України. Вони часто розмовляли між собою українською, а коли Титла слухав козацькі пісні, то навіть плакав. Слід зазначити, що сім'я Володимира Титли надзвичайно творча. Діти Петро і Тамара стали фотохудожниками. А дружина аніматора у 2005 році видала книгу про кар'єру свого чоловіка під назвою «Діснеївський гігант». Тож у цій книжці ви можете прочитати про Володимира Титлу значно більше.
Відома сцена, у якій пані Джамбо купає слоника Дамбо, це справжній епізод з нашою мамою, яка купала брата у ванній. А ще згадую, як батько вдома малював одного зі своїх персонажів, який нагинається, щось підіймає і кладе на стіл. Один такий рух він малював знов і знов, засікаючи час секундоміром. І так повторював 10-15 хвилин, поки цей рух не стане досконалим. В своїй роботі він був справжнім професіоналом і перфекціоністом.
Ну що ж, тепер за щораз переглядаючи класику мультфільмів від Діснея чи вмикаючи фільм від Paramount зі знаменитою заставкою, сміливо усім говоріть. Їх створив наш Володимир Титла. І далебі жартома можна стверджувати, що слоник Дамбо, гноми з Білосніжки і Стромболі мають українське походження, бо їх створив українець. Слава Україні!